сто п'ятдесят років тому народився відомий фінський композитор Ян Сібеліус. У дев'ятнадцятому столітті саме завдяки своїм симфоніям талановитий фін заслужив велику популярність своїх шанувальників. Його вважають одним з найзначніших композиторів Фінляндії та всього світу. Сьогодні поеми Яна Сібеліуса користуються не меншою шаною. Так, одну із відомих симфоній на сцені філармонії зіграє Одеський національний філармонійний оркестр під керівництвом не менш талановитого диригента американського походження Хобарта Ерла. Він зізнається, музика Яна Сібеліуса здатна доторкнутися до найтонших струн душі.
Я ощущаю, что э, это очень интересная музыка для наших музыкантов. И вообще и для меня Сибелиус э, свое место имеет в музыкальной истории очень крепко. И словами очень трудно описать эта музыка.
В супроводі оркестру на сцену філармонії також вийде народний артист Росії Олексій Бруні із сольною програмою найкращих композицій ще одного відомого композитора дев'ятнадцятого століття Макса Бруха. Класична музика здатна викликати найсвітліші почуття у кожної людини. Отож, якщо ви бажаєте гарно провести час, то Одеська філармонія чекає вас дев'ятого та десятого листопада у дев'ятнадцятій нуль нуль. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.